Як виживали, скажімо так, жінки. І я читаю і така, what the fuck, ну тобто що? Ви подивіться, які в неї рученятка. Оченятка. Жесть. Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про українських авторів, сучасних і класичних, тож не перемикайтесь, хоча, в принципі, внизу є інфолайн, якщо вас цікавить якась конкретна книжка, а всі інші не цікавлять, можете перемкнутися на інфолайні, також є тайм-коди в інфобоксі. Тож так, але спочатку я хочу вам розповісти про каву, яку я наразі смакую, це 25 Coffee Roasters, і є промокод від мене на знижку 20%, посилання і знижка буде в інфобоксі, на все окрім дріпів і наборів, все буде в описі в інфобоксі, і також сайт, переходьте, наразі я смакую ось таку буну, взагалі шикарне оформлення, мені здається, а ще мені вислали за моїми побажаннями, типу, що я хотіла за смаками отримати, і це Ріо. І це такий класний збіг, тому що я і без промоакцій купую в них каву, і останнє, що я купувала, це також була Ріо. Мені вона сподобалась, тож дуже-дуже рада поповненню запасів. Тож так, не вся кава прикольна, та можна обрати потрібну кислинку, потрібну гірчинку. Якщо ви гурман і відчуваєте от всі ці післясмаки, а не так, як я, ось як в мемі, той котик, якому бариста каже, от ви відчули ці нотки, і котик такий, кава, пахне кавою, смакує як кава. <laughs> Якщо ви все ж таки відчуваєте і вам <laughs> пощастило навіть після ковіду відчувати всі ці переливи ароматів після смаків, то там ви можете підібрати все, що завгодно, з потрібною кислинкою, з потрібною гірчинкою, потрібний помел. Тобто тут, наприклад, описано, який там смак, тіло, після смак, аромати, таке інше. До речі, я завжди намагаюся брати щось таке однаково кисло, однаково з гірчинкою, ну тобто не гірке і не кисле. І ось Ріо мені дійсно сподобалось. Зараз я смакую бунну. Мені здається, я і раніше бунну собі купувала. Хоча не пам'ятаю, можливо, вони змінили оформлення, бо ось таке оформлення я вперше отримую каву, але вона також дуже смачна, і я от зараз її смакую, до речі, з горнятком. Це не реклама, це я просто вам ділюся. Миколина гончарня чи Миколина майстерня, також буде посилання внизу, ви там можете придбати таке горнятко-сюрприз, тобто я не знала, яке мені прийде. Мені прийшло ось таке, і цим ви докладаєтесь до створення мистецького хабу в Хмельницькій області. В мене навіть написано, який номер, це 7000 якийсь, я вже не пам'ятаю, там на денці написано, який цей номер. Майстер хоче зробити 10 тисяч горняток, щоб створити цей хаб мистецький. Тож приєднуйтесь, даруйте собі або комусь іншому такий сюрприз, бо навіть ви самі не знаєте, що саме вам прийде, які кольори. Тож так.
Кава смачна, горнятко прикольне. А зараз ми все ж таки починаємо говорити про книжки. В мене на руках 4 класичні і одна сучасна українська книжка. І почнемо ми з сучасної, тому що, на жаль, вона отримала від мене найгіршу оцінку, двійку, найгіршу оцінку з усіх цих. Вона мені не зайшла. Я не хочу занадто лаяти якось, тому що я зустрічалася з авторкою, інші книжки мені, в принципі, заходили. Вони не були моїми улюбленими або що, але вони мені заходили. Тут я навіть написала розлогий відгук на Goodreads, і зараз я буду намагатися об'єктивно і без емоцій розповісти, що мені в ній не сподобалось, але, знову ж таки, це мої суб'єктивні враження. Я можу її не любити, а хтось може її любити, тим паче на Goodreads. Мені здається, в неї оцінка навіть більша, ніж ті книжки, які мені сподобались більше за неї, значно більше. Тож це двійка. Історія про сім'ю, про дівчинку. Типу головна героїня в нас тут дівчинка з не дуже гарної родини, скажімо так. І також тут ще переплітається те, що її батько був беркутівець. І після 14 року він ніби зник, її мати живе неофіційно, тобто не з офіційним чоловіком, з іншим. І він п'є, він б'є, мати п'є, дівчинка страждає. Що мені тут не сподобалось? Це взагалі історія дещо, напевно, автобіографічна, хоча авторка тут писала, що типу не шукаєте мене в ній, але мені здається, якась частина все ж таки є. Менш з тим, що мені не сподобалось, це важлива тема, беззаперечно, це важлива тема. Поза тим, вона тут просто описана без пошуку виходів. Тобто тут йде потім розв'язання проблеми, але шляхом трагедії. І це не вихід з ситуації. Вихід з ситуації – це не просто казати чоловіку «йди», він не йде і мати нічого не робить, бо боїться чого, він неофіційний чоловік. Змінила замки, вигнала його, написала скаргу в поліцію, він неофіційний чоловік. Це простіше, ніж з офіційним, який ще не буде давати розлучення і таке інше, і таке інше. Тут просто ля-ля пару разів, що типу ми розійдемось, і все, нічого не зроблено. Ні про які допомоги таким жінкам, людям, які потрапили в таку ситуацію. А є багато установ чи організацій, які намагаються допомогти людям. Тут лише витискання сліз, тут лише звинувачування всіх інших, окрім матері, чомусь. Хоча, мені здається, мати тут навіть більш винна, ніж умовний відчим.
І мені це не сподобалось. Дівчинка завжди описується з менш пестливими суфіксами, які оченятка, рученятка, таке невинне дитятко, бембі, я не знаю. Просто витискання сліз. Це раз. Потім, знову ж таки, проблематика недорозкрита, не дани альтернативи, пошуку, виходу. Це два. Звинувачення абсолютно всіх сусідів в тому, що вони аж такі погані і не рятують дівчинку. Хоча це не їхня відповідальність, це відповідальність матері. А мама тут не винна. Ти що, вона також жертва. Так, вона жертва, але якщо тут є і дитина, яка страждає, вона також і винна. Тут мати вибілюється, дуже вибілюється. Мене це бісить. І тут дуже-дуже наганяється, що от всі винні, всі сусіди винні, бо вони нічого не зробили, ніхто нікого не викликав поліцію. При тому, коли поліція таки приїжджає туди, мати відмовляється від всього, все нормально, все окей, все окей. І поліція їй каже, ну напиши, не бійся, щось зроби, давай, ми тобі допоможемо. Ні, все окей. Все окей, я сама впала 10 разів на чоловіка, тому в мене обличчя таке побите, все окей. І тому ти думаєш, ну, можливо, раніше і викликали поліцію сусіди. Але на 150-й раз, коли жінка відмовляється щось робити, вони такі, ну а нащо нам викликати це? Ну, вона нічого не робить, і нам не треба викликати. Я доходжу таких висновків. Бо в житті, на жаль, зачасту так і буває. І не треба перекладати відповідальність на інших за свою дитину. Не треба. Звичайно, коли ти щось бачиш погане, треба реагувати. Але тут я бачу шалено, шалено перекладену відповідальність з мами. Мама вибілюється. Мама майже взагалі янгол. Ні-ні-ні-ні-ні, ніфіга. Вона трясся, тут видно ще як. Потім мені не сподобалось вибілювання наприкінці того беркутівця. Чого я взяла в лапки? Просто беркутівця. Безспойлерно я не можу розповісти, але мені дуже не сподобалося, як воно там було зроблено. Типу, навіщо? Краще розкрити ту проблематику, що такі, як беркутівець, існують. І для своїх родин вони можуть бути навіть гарними. Хоча на початку там було сказано, що вони ніби боялися цього батька, тому, коли батько був, такого собі жінка не дозволяла. Ну, тобто це був деспот. Знову ж таки, не розкрито, не розкрито. І так, ця книжка швидко прочиталася, ну, тому що вона не дуже величка. Але я не співпереживала абсолютно нікому. Я не могла уявити себе ось там. Не було жодного персонажа, з ким я б могла себе ототожнювати. Я не співпереживала молодій, маленькій дівчинці, тому що зараз завжди, завжди витискають наші сльозки. Ну поплачте, будь ласка. Ви подивіться, які в неї рученятка. Оченятка. Жесть. Мене зараз знову накривають емоції і бомбить трішечки, або навіть вже не трішечки. Я намагалася більш об'єктивно, ну, не те, що об'єктивно, це завжди суб'єктивно, менш емоційно це розповідати, але знову, коли от я згадую ось все це, ні, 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 на жаль, ні. Шкода, бо це перше, коли я шкодую, що я прочитала книжку цієї авторки, всі інші мені заходили більше. Але, знову ж таки, судячи з Goodreads, цю книгу хвалять більше. Тому, ну, орієнтуйтеся на смаки тих, хто хвалить, і тих, хто гейтить цю історію. Знову ж таки, чи буду я надалі читати цю авторку? Скоріше за все так, бо мені все ж таки цікаво, і от в неї вийшло оновлення найпершої історії «Я пам'ятатиму твоє обличчя», але я зараз трішечки повинна відійти від ось цього бомбляжа, <laughs> моєї пожежі, коли я палала від цієї історії. І тому, можливо, в наступному році, можливо, взимку, коли буде холодно, і якщо я навіть буду палати, то мене це просто зігріє, не знаю, who knows. Далі ми підемо по класиці, і в мене ось три книжки від Пабулум, якось вони тут не дуже гарно лежать. І взагалі шкода, звичайно, що Пабулум вже не існує, але, ну, таке буває, на жаль, особливо в наші непрості часи. Хтось з видавництв з'являється новий, хтось закривається, але оформлення ось цієї історії класичної в них у Паблум просто шикарне. І почнемо ми за порядком, як я їх читала, і перше це «Царівна» Ольги Кобилянської. Я не скажу, що це вау-книжка, але я їй поставила п'ятірку. По-перше, вона читається дуже просто, незважаючи на те, що там немає, можливо, якихось карколомних подій, які тебе затягують. І є деякі моменти, коли зажурка взагалі повна і всюди, втім, дуже цікаво читається, хоча інколи можна перечіплятися за якісь слова, але ти розумієш, що, по-перше, це початок ХХ сторіччя, по-друге, є якісь, можливо, діалектизми. Так, вона читалась мені добре, мені було цікаво слідкувати за історією, хоча мені інколи здавалося, що вона не завжди реалістична. Втім, якщо, в принципі, почитати біографію самої авторки, то ну чому ж не реалістична? Тут просто додано більш любовних ліній. Тут історія про сироту, яка виховувалась у дядька і його жінки, яку змушували вийти заміж не за коханням, і яка тому чинила спротив. Вона хотіла стати письменницею, і цю книжку завжди описують як становлення письменниці, щось типу того. Але для мене все ж таки не так письменниці, як просто феміністки. Без ось початку того, що ми феміністи, ні, просто вона розуміла, вона відчувала, що вона не хоче І йшла потрошку до того, що вона хоче. Можливо, спочатку не усвідомлюючи взагалі всі ці феміністичні мотиви. Ну, тобто, в принципі, про цю, мені здається, історію дуже-дуже-дуже всього багато. Можна її трішечки назвати нереалістичною інколи, але от знаєте, як хто там, Остін чи хто казала, що ось в житті не пощастило з коханням, то вона всім своїм героїням буде хеппі-енди давати. Щось мені нагадало наприкінці цієї історії те висловлювання, якщо воно було правдиве, я десь це читала. Тож так, Царівна мені сподобалась, я їй поставила 5 за важливість. Мені здається, можна її рекомендувати просто, щоб зрозуміти, як виживали, <laughs> скажімо так, жінки на початку ХХ століття, а раніше то взагалі. Але я не скажу, що вона була вау супер захоплива. Але мені здається, що дуже важлива, тому п'ятірка. Далі йдуть... Ага, спочатку я прочитала «Майстер корабля». Я його прочитала тому, що <laughs> зараз буде не трошки не за хронологією. Я прочитала невеличку драму Підмогильного. Тут згадувався «Майстер корабля», і в передмові там ще про «Майстра корабля» говорили. І я така, треба таки читати. Я взагалі найменше хотіла «Майстер корабля» читати, але все ж таки вирішила. Вирішила, прочитала, і, на жаль, це трійка. Я не скажу, що мені щось не сподобалось. Це просто все одно не моя тематика. Так, тут немає такого одеського фльору, який я не дуже полюбляю, ось цей Сонька Золота Ручка, все бандитський фльор Одеси, я не люблю. І тут його немає, тут початок ХХ сторіччя, але тут історія про кінематограф, тут багато, напевно, алюзій на справжніх діячів культури. Але для мене це була історія, що була, що немає. Тут ніби автор вже в літах згадує свою молодість. І взагалі-то Юрій Яновський написав цю історію молодим ще. Тобто він молодий, уявляє себе старим, який згадує себе молодого. Щось типу такого. Я читала і просто не дуже розуміла сенс читання. Тут багато якихось відгалужень, розгалужень. Єдине, що я реально згадую, що вибило мене на емоції, це сюр, коли розповідається про насильство над дівчинкою. Мені здається, я вже не пам'ятала, але мені здається, там їй було 13 років. Непростого насильства, як ми розуміємо, і вона на це поскаржилася тільки тому, що їй не заплатили.
І мати поскаржилась, тому що їй не заплатили за насильство над дівчинкою. І це описано, типу, ось ми попили чай, ось тут поскаржилась мати на те, що у дівчинки щось було, ось там діти втонули з корабля, ось там актори поїхали додому на таксі, билися за таксі, а потім вирішили йти пішки. Ну ось так от все, рівнесенько. І я читаю і така, what the fuck, ну тобто, що? Що це? Що це таке? І сидиш такий потім, читаєш наступні сторінки, взагалі не пов'язані з цими трагедіями, з цим кошмаром, а думками ще ось там. Типу, це нормально, це автор хотів показати неадекватність, чи він просто показував буденність і також не вважає це чимось незвичним. Ну, тобто, хоча тут навіть є і драки, і намагання вбивства, і любовний типу трикутник, не трикутник, і потім історії про виживання моряка десь там на островах чи щось типу такого. Тут багато всього є, тут багато різних розгалужень, а для мене я читаю і якось не чіпляє, я не знаю чому. І знову ж таки, якщо казати ось про сюжет, ну, я не можу нічого такого сказати, окрім того, що автор намагається, напевно, майбутнє трошечки пофантазувати, так? Тому що, типу, він молодий, але він описує себе старого, тобто це там через 50 років, що буде, але взагалі не потрапляє в те, що може бути. Він сидить біля грубки, як і на початку ХХ століття, чи там, ну, щось типу грубки, здається. Ну, таке. Я не жалкую, що я її прочитала, але трійка. Просто не моя чашка чаю. А ось «Три зозулі з поклоном» – це п'ятірка, це класна книжка, мені сподобалось. Це Григір Тютюнник, і тут взагалі збірка оповідань. Я не по малій прозі, але мені тут сподобалось майже все. Тут є дуже маленькі оповідання на сторінку півтори, тут є довші оповідання там на декілька десятків сторінок. «Три зозулі з поклоном» передостанній чи останній, і тут є дійсно оповідання, які чіпляють, в яких ти бачиш навіть щось сучасне, хоча воно не про сучасність, а там про Другу світову війну чи про ще щось. І так, мені дуже сподобалось. Ось ці оповідання я можу радити. Навіть тим, хто не по малій прозі, мені здається, вас повинно зачепити. Звичайно, ну, принаймні для мене, вони були не на одному рівні, але здебільшого так. Я можу радити ці оповідання.
Дуже-дуже. <laughs> Це п'ятірка. А наостанок я залишила і, по-перше, це не Пабулум вже, а Віват, ось таке класне оформлення. А по-друге, найкрутішу книжку з цих всіх п'яти, на мою скромну думку, тому що це Валер'ян Підмогильний, це друга книжка, яку я в нього читаю. Перше було «Місто», я прослухала його в Абук, дуже рада, що в мене немає його фізично, бо «Місто» мені зовсім не зайшло. А ось невеличка драма супер зайшла. Хоча, в принципі, я не люблю любовні романи, а тут все ж таки більше любовний роман, <laughs> щось типу того. Тобто тут історія про дівчину, знову ж таки, початок совєтів, вона там десь працює, вона приїхала до Києва, вона там зустрічається з професором, чи хто там він, хоча він молодий, або просто викладає, науковець, ні, напевно, що він просто науковець. Я вже забула, яке в нього звання є чи немає, він просто науковець. І тут чомусь, на відміну від «Майстра корабля», тут були цілі глави, мені здається, ну або декілька сторінок просто опису, як будувати корабель, з чого він складений і все таке інше. Мені було нудно, я прогортувала, чесно. Тут було те саме, але про біологію чи біохімію, щось таке, і мені було цікаво. Хоча, як я далека від будівництва кораблів, так я далека і від біохімії. Але це було цікаво. Я не розумію, чому «Місто» Валер'яна Підмогильного так розпіарено, якщо невеличка драма крутіша. Особисто my opinion, тільки моє враження, звичайно, суб'єктивно, але невеличка драма заслуговує більше, більше розголосу, ніж «Місто», на мій смак. Дуже цікаво, дещо, можна сказати, повчально, не повчально, а також дуже цікаво прочитати після. Я взагалі всюди, і у Пабулум, і у Вівата я читала передмову після прочитання, бо, дякую, я вже читала передмови, які спойлерять абсолютно все, весь сюжет. Ні, не треба. Тут, в принципі, такого нема, хоча також відсилочки є на сюжет, але менш тим, я прочитала спочатку невеличку драму саму, потім там йде чи передмова, чи післямова самого автора до видання 30-х років чи якихось, коли видали її. І коли я її читала, я така, типу, що? Як? Чому? При чому тут якісь соціалістичні, комуністичні якісь наративи? Ні-ні-ні, там зовсім не про це. Але ось прочитавши передмову, не автора, так, а Цимбал там, здається, писала, то ти розумієш, що автор був просто змушений написати ту жахливу передмову, щоб його видали совєти. Бо тоді тільки про комунізм можна писати було, тільки про класову боротьбу, тільки ось про це все, а не про щось більш глибоке, більш інтимне, більш духовне, більш сенсовне.
цінності якісь інші. Тому так, невеличка драма. Тут історія кохання, не кохання, обману, самообману, розрахунку чи палкої пристрасті. Тож, так, знову ж таки, я мало що говорю про сюжет, але однозначно вам я раджу. І також мені дуже подобається оформлення, шикарне. Так. Тож, ось такі в мене книжки з української сучасної класичної літератури. Дуже все класно йде, незважаючи навіть на двійки і трійки. Буду продовжувати. В мене є ще і від Вівата, від цієї серії класика. Я ще хочу і Віхоли закупитися далі, бо в минулому році також читала. Коротше, вам раджу, сама буду продовжувати знайомитися із класичною сучасною українською літературою. А якщо ви щось читали з цього, пишіть, будь ласка, в коментарях. А я вам також нагадую, що якщо вас зацікавило, що в мене це на шиї, то це криза або кривулька, по-різному їх називають. Це різновид силянки, які я плету самостійно. В мене є невеличкий інстаграм-крамничка, якщо хочете, заходьте. Там є щось в наявності, щось можна зробити під замовлення, тож для себе, на подарунок, дивіться, яка краса, я просто обожнюю їх. Я закохалася в них декілька років тому, спочатку купувала інших майстринь, а потім сама стала плести. <laughs> Тож так, чекаю всі ваші враження, погоджуєтесь ви зі мною чи не погоджуєтесь ви зі мною в коментарях. Всім дякую, далі буде!